В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! В Страсному тижні ми розважали над такою темою «Вузька дорога». Ну, картина така була, що майже, майже неможливо спастись. Зрештою, учні у Євангелії питали в Ісуса Христа, як тоді можна спастись? Хто ж тоді може спастись? Ісус Христос глянув на них пильно і мовив: у людей це неможливо, Богові все можливо. І тут ще є одна сторона. Матей говорить: прийдуть зі сходу і заходу, і півночі, і півдня, прийдуть погани і засядуть у Царстві Божому. А сини царства будуть викинені геть у темряву зовнішню. Буде там плач і скрегіт зубів. Це і Матея, і Луки. Багато поган спасуться, а багато так званих християн загинуть. Вчора я собі заглянув вже у книгу Діянь, вже після Воскресіння, і подивився, хто і як, і за рахунок чого з поган навернулись. І перший ефіопський вельможа. Який вельможа? Він був над всім скарбом Ефіопії. Він вирішив, йому цікаво стало було подивитись на Єрусалим, і цікаво було відкритись те письмо і почитати. Якось повз нього проходив апостол Филип. І апостол Филип питає його, чи ти розумієш, що ти читаєш? І той вельможа каже, ну ясно, що я не розумію. Поясни мені, будь ласка. І тоді апостол Филип сів біля нього і почав йому пояснювати. І потім, після тої розмови, той вельможа каже, охрести мене. Бажання зрозуміти врятувало того вельможу. Друга історія – сотник Корнилій. Також був поганином, звичайно, але давав милостиню. Він знайшов Петра, каже, прийди до мене і промов слово, проповідуй до мене, до моєї родини, до моїх друзів і до моїх сусідів. Зібрав цілу хату людей. Петро прийшов, І сказав, промовив, і свою промову почав зі слів: я справді розумію, що Господь не дивиться на особу, а в кожному народі, хто його боїться і чинить правду, той йому приємний. Коли Петро промовляв, Святий Дух зійшов на всіх, хто був в хаті, і на поган також. І всі також охрестились. Ті двоє, вельможа і Корнилій, вони були відкриті на Слово Боже. Вони пробували його зрозуміти. Вони пробували зрозуміти проповідь і причепити хоч щось до себе. Тобто бажання зрозуміти Святе Письмо, бажання роздумувати, бажання запитатись, як запитав вельможа, як запитав, прикликав до себе священника. Спасуться ті, які є у динаміці. Знаєте, є такі терміни динаміка і статика. Є мертва природа і жива природа. Мертва природа то яка? То камінь, просто лежить і просто він собі лежить. А є жива природа, яка рухається. Задайте собі запитання, чи вам цікаво, чи ви думаєте, як стати кращими? Можна бути поганими, але не бути поганими. А можна бути забобонними християнами. Вузька дорога, про яку каже Ісус Христос, не означає складна дорога. Пряма дорога – це означає, що вона є проста і ясна. Коли шлях є один і прямий, легше зайти. Амінь. Христос Воскрес!